Я сама використовую штучний інтелект в своїй роботі. Я головна редакторка і співвласниця видавництва. Власне, з цього почалася моя практика і вивчення, і навчання тому, як користуватися штучним інтелектом, як ми можемо використовувати штучний інтелект в роботі малого бізнесу в першу чергу, або там громадських ініціатив. Одним словом, тих людей, у кого немає грошей на реалізацію якихось дуже великих рішень, а хто просто хоче заплатити там свої скількись десятків доларів комусь із, та, із, із, за якийсь із чат-ботів і користуватися ним. І це все, що ми можемо. В процесі власної роботи я побачила, що це дуже великий насправді ресурс. Що е, це буквально game changer, і що малі бізнеси, мікробізнеси, окремі підприємці отримали насправді інструмент, який дозволяє їм дуже багато. Але багато хто цього ще не бачить і не розуміє. І саме тому я заснувала свій власний освітній проект під назвою ей ай енд ай для того, щоб допомагати малим бізнесам і громадським ініціативам в першу чергу освоювати цей інструмент і набувати тієї конкурентоспроможності, яку він дає.
В певний час у нас стала така дилема, да, що під час війни Україна може втратити свою незалежність не на полі бою, а тут, у тилу, де відбувається безліч процесів, які можуть загрожувати демократії. І так у нас народилася ідея цього проекту, щоб дати населенню інструменти, які посилять їхнє відчуття того, що вони українці, що вони громадяни. Тому у нас такий основний курс, да, щоб навчити людину робити щось для держави. І для цього ми озброїмо її різними навичками, там, від проектного менеджменту, да, щоб вона могла робити якісь свої ініціативи і творити щось на благо держави або свого міста. У нас цей цикл з дванадцяти тренінгів, теми дуже різноманітні, і сьогодні ми говоримо про штучний інтелект і як змусити його працювати на сто відсотків, да, для себе. А чому ми обрали таку тему, я думаю, ви самі розумієте, тому що зараз штучний інтелект дуже потужно входить в наше життя. І наша задача – навчити людей користуватися ним наповну, щоб це е, насправді був інструмент, який працює на тебе, для того, щоб ти міг десь себе розгрузити, десь е, включити його як допоміжного асистента, да? Десь передати, делегувати частину роботи. Е, і сьогодні ми подивимося, чи справді ми можемо це робити.
Дізналася про е, таку лекцію про штучний інтелект. Я вже не новичок у цій справі, але мені все одно було цікаво. Дізналася для себе нові моменти. Е, планую використовувати, а саме, от, наприклад, можливість створення ботів. Планую це використовувати в подальшому в роботі. Дуже детально, круто розказали, як це зробити. Ми провели практикум, як це можна також зробити. Зібралася команда класна, і в нас вже такі гарні перші кроки з'явилися. Також дуже сподобалась класна а, спікерка, структурована інформація, все було круто, прям залишилась з позитивними враженнями. Дуже дякую.